На фюзеляжі свого літака він намалював орла. Двічі герой Радянського Союзу, кримський татарин Аметхан Султан, здійснив 600 бойових польотів та збив півсотні німецьких літаків. Ще в першому бою, коли в нього закінчився боєкомплект, Аметхан пішов на таран і знищив Юнкер з противника. Відразу після звільнення Криму отримав відпустку і приїхав у рідну Алупку, де став свідком примусової депортації кримсько-татарського народу 18 травня 44-го року. За три дні зі своєї землі було вивезено майже 200 тисяч людей. До останніх днів свого життя кримський татаринамет Хан Султан боровся за право свого народу. Повернутися на батьківщину предків 1 лютого 1971 року герой загинув під час випробувань на літаку ту 16 Амет Хан казав: вільний птах, відчуваючи смерть, піднімається в небо, складає крила та летить каменем до землі. Орли вмирають тільки в небі. Пам'ятаємо, перемагаємо.